Це наш майбутній дім.
Це наш майбутній дім. І ми продовжуємо нашу рубрику будівельних влогів. Змінилось багато, йдемо дивитися.
Як бачите, позаду мене у нас вже є вікна.
Що змінилось всередині? Я не знаю, як я туди маю допригати. Але.
Давай, зараз запригнеш якось.
Ой, блядь, це страшно. Ні, іди допомагай. З горем пополам я сюди добралась. Але у нас вже готова стяжка на підлогу, абсолютно певно, по всьому будинку. І також поштукатурені стіни. Але давайте дивитись це все ближче.
Тут поштукатурено.
Тут теж поштукатурено.
Тут поштукатурено. Вікно відсутнє.
Тут поштукатурено і є вікно.
І тут поштукатурено. Вікно є, вікна нема. Дирка під камінь присутня. Ці роботи там по стяжці, по штукатурці стін, вони зайняли.